Тиждень двадцять п'ятий. Чи безпечне статеве життя на цьому етапі вагітності? Як пристосуватися до нових, збільшених розмірів тіла? Цього тижня кістки малюка міцнішають. Підшкірний жировий шар уже потовстішав, і тепер плід ще більше схожий на немовля. Його вушка остаточно сформувалися. Ваша матка зараз дуже збільшилася і тисне на органи травного тракту. Надлишкові гормони сповільнюють метаболізм у вашому організмі, і ви, можливо, усе частіше потерпаєте від печії та проблем із травленням. Але для хвилювань підстав немає. Цей дискомфорт пов'язаний із нормальними фізіологічними змінами. Все стане на свої місця незабаром після пологів. Тим часом вам хочеться повноцінного життя і, зокрема, сексуальних контактів із чоловіком. Зараз вони особливо ускладнені через нові розміри і форми вашого тіла. Щоправда, сексуальне бажання на цьому етапі не стійке, воно не схоже на те, яким було до вагітності. Звісно, і ви, і ваш чоловік хвилюєтеся, чи не нашкодять ваші дії майбутньому малюкові. Але цілком виключати статеве життя не варто. Існує кілька порад, яких треба дотримуватися, щоб не порушити нормального перебігу вагітності.
То здесь уже могут быть э, э, нанесены э, надрывы плодных оболочек и могут вытекать околоплодные воды. Поэтому надо выбирать такие позы, чтобы не было какого-то сдавления либо механического э, механического сдавления для ребенка. Э, Поза – это поза наездницы, которую все знают, когда женщина сверху, либо когда мужчина и женщина находятся на боку, либо обычная классическая поза, но более измененная, когда э, мужчина находится таким образом, чтобы не сдавливать живот женщине. Если же у супружеской пары есть риск преждевременных родов, если у них раньше э, были такие состояния, то понятно, что мы такой супружеской паре временно будем рекомендовать отказаться до нормализации их состояния.
Сексуальні стосунки дуже важливі у подружньому житті, тому не забувайте про них і в період вагітності. Будьте ніжні один з одним. Коли батьки щасливі, коли вони разом, малюк це відчуває і йому це подобається. Якщо до вагітності у вашого партнера не було виявлено генітальних інфекцій, користуватися презервативом вам не обов'язково, але пильнувати їх наявність треба, тому що ваш імунітет знижений і те, що не загрожувало вам до вагітності, може стати причиною.